Всім привіт, з вами Софія.
І Аліна.
І сьогодні ми будемо грати в
Ghost Card.
Ну, тобто бої між червоним і синіми. Ну і почали. А я червона.
Де ти?
Я во.
А, ні, я тебе бачу.
Перед твоїм писком зразу. Б'ю тебе он по попці.
А, привіт. <laughs>
Привіт. Ну,
Я бачу синіх, там валом синіх.
я йду до синіх.
Є сині, дивись, там. О, вони нам зірвали міст. Ти взагалі знімаєш?
Я знімаю.
Вони нам, коротше, вони нам зірвали міст.
Я бачу, я ж вже злізла на низ. Вот я коло тебе зразу. Тобі в око.
Дай.
Я тобі в око пуляю. Оп. Чувак якийсь. Це не наш чувак.
Я знаю.
Не наш.
Ти щось тебе знала?
Ні, просто на тобі. На тобі в ноги. А, мене пуляють. Мене вбили.
Як? А мене теж пуляють. От,
Сука!
кака.
Сумка. Тут синій, коло нас є синій. Вот, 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 вот.
Де?
Вот, вон, бачиш синій.
От так.
Він.
Отак, отак, от так. Мене капець, але вони стріляють. Нічого собі.
Я просто впульнув.
Мене вбили теж. Чекай, куди ти йдеш? А, я тебе бачу.
Я нікуди, я просто воздух пуляю стріли. Мене б'є, мене хтось б'є.
Хто тебе б'є?
Це войовнича лопата. Я буду всіх лупасити цією лопатою.
А чого нам 7 яблучок давали? У нас було 10.
Ага, в мене 7 тільки.
У мене теж 7. Так, стало.
Я стрибаю до якогось.
Я бачу наших червоних, вони захоплюють територію. От давай подивимося, що наші червоні построїли. Вау! Вони построїли піраміду до синіх. Клас. Ходи сюди.
Б'є, б'є, б'є!
Синій пішов.
Аліна, синій йде до мене, синій йде до мене. Мене вбив синій.
Я відомщу йому. Ой, ой.
Та йди ти йому.
Синій, синій наближається. Синій на базі.
Синій наближається, синій наближається, синій наближається, синій наближається.
Синій на базі, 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 базі.
Де синій на базі?
Базі, на базі синій, базі на синій. Синій на базі, бистро, бистро за мною, бистро за мною.
Ага, біжу.
Зараз напиши синій на базі.
Та ну.
Синій на базі, синій на базі.
Угу. Коротше, ви біжіть по синього, я бистренько зроблю, щоб мене не лагало. Якщо в мене.
Що вони тут таке понаставляли, блін, свої сині поставили.
Фу, це ужасно. Возмутительно, його треба в лаву втопити.
Так, я зробила вже собі, щоб в мене не лагав майн.
Треба в лаву втопити.
Ну, верніше лагав, але не так сильно.
Мені треба піти до синіх, щоб вони мене забили. Я не хочу мати цю чорну шерсть. Це гідота.
Тут.
Фу, я йду. Хто тут саженець? Нам ті сині все щось.
Я хочу
Але це коли. Що вони нам тут настроїли?
зачаритись. Хочу зачаритись.
Боже.
Я надіюся, Аліну.
Я щойно влучила в синього.
Я надіюся, що вам Аліну чутно, тому що я чуть-чуть звук скрутила собі.
У-ху.
І якщо Аліну не чутно, я послухаю відео, його просто їду на YouTube.
Ой, наші червоні падають з висоти. Де ти?
Ага, бачу. Я вже стрибаю. Свято наближається. Ю.
Сині на базі чи що?
Ні, синій не на базі, я на базі. Синіх.
Як так на базі? Що?
Ну, не на базі, все, пливу тільки до них.
А наші таке прикольне настроїли, капець. О, я бачу синього.
Я бачу синього.
Я теж синього.
А він мене так проминув.
Я попала в нього. О, наші повзуть до синіх.
Я не повзу.
Наші повзуть в базу синіх.
Я знайшла сунну чару, жучару. Чого я так говорю?
Є, я пала в синього. У-ху-ху. Я попала?
Бачите, Аліна супер-пупер.
Наші червоні, напевно, що виграють. Я так думаю. Вот так, вот так. Вот.
Я дуже хочу їсти.
Уху, ми вбили синього.
Тут навалом цього железа.
Слухай, ми виграємо, стопроцентово.
Я пробую добути собі опыт, зачеркнути, зробити меч і зачарувати його.
Уху, я попала в синього. Уху.
Тільки опыт щось не падає зовсім.
Я колись була на синій базі.
Я теж.
Слухай,
А чого, коли ти видобуваєш цей уголь, він не випадає мені?
що ти кажеш?
Чого, коли добуваєш уголь, тобі не випадає опыт?
Ти що думала?
Тут є алмази!
Де?
От тут. Аж два алмази.
Я теж тебе бачу. Я бачу, як ти біля лави, да?
Я тебе бачу теж. Блін, ми виграли. Ні, виграли голубі.
Тому,
Заходимо. Червоні, червоні, червоні.
Тому зараз буде другий раунд.
Йоу. Червона, червона, я не можу зайти, може, треба ліцензію, йо-йо-йо-йо-йо.
Ні,
Я червона, ура!
Синя.
Матінка.
Я синя. Що я чокала червоному?
Треба було йти цокати. Предатель!
Все, відвеза. Ось так я граю за синіх.
На базі синіх, я на базі синіх.
Аліна за червоних.
Кралечко, вот тебе конфетка, вот тебе.
Ой, щось дуже визнесло синіх у мене. Я зараз.